Коли брати нову аскезу, як не сьогодні? Любі друзі, будь ласка, використовуйте цей магічний момент, магічний, як цей поїзд, який літає постійно в моєму місті. Коротше, беремо аскезу саме на те, що буде відбуватися в вашій родині, в ваших відносинах, з вашими дітьми. Ви можете брати аскезу на себе, щоб покращити, да, ці відносини, або брати аскезу саме на там розвиток дітей, на те, щоб вони там швидше, не знаю, заговорили, сіли і там прочитали віршика, ну, щось таке. Бо я, як практикувала зі своїми дітьми, воно працює. Тому сьогодні найкращий такий період енергетично, який буде робити, ну, для вас все, щоб ви вийшли і досягли своєї мети. Тому використовуйте правильні дні з правильним наміром.